<clears throat> Перейду на українську.
Придумайте свою конструкцію. Свою конструкцію.
Перейду на українську в знак підтримки Надії.
Давайте українську. Давайте, давайте, будь ласка.
Не думаю, що ми можемо зробити точний висновок, бо Путін пішов в Сирію несподівано для всіх. Він проснувся зранку і прийняв рішення. Ми маємо прецедент історії досить складний, це обмін Паверса на Абеля, де процедури були набагато складніші, але на той час імперія зла знайшла спосіб це зробити дуже швидко, використовуючи спецслужби.
Угу.
Путін не хоче віддавати Савченко і не має такого наміру. З двох причин. Перше, він показує всьому світу свою жорсткість по відношенню до його дій проти Росії щодо санкцій. І думаю, що він би відпустив Савченко тільки в одному випадку, коли б зняли санкції чи якусь частину. Питання навіть не в цьому. Путін намагається зупинити розширення Заходу і сказати, що все решта, що залишилось від нього, це вже Росія. Велика Росія – це Росія, руський мір. Він про це говорив в Сочі на Валдайському клубі, він про це постійно повторює. І друга проблема. Савченко стала частиною гібридної війни, бо він, якщо ви самі показали ці разючі цифри, 100 тисяч свідків, 15 тисяч потерпілих. Не Росія агресор, а Україна веде війну. Савченко інкримінують, що вона наводила українську артилерію саме на мирних людей, мирних двох журналістів, які загинули. І я думаю, що в цьому контексті це надзвичайно великий посил в адресу російського суспільства. І в російському суспільстві немає масового протесту за незаконне, абсолютно безпрецедентне, я би сказав, неморальне відношення до Савченко і її засудження. Жодного злочину, я професійний юрист, я вивчав дуже уважно цю справу, який можна було кваліфікувати, ознак злочину не існує. Це все надумано, це все свідчення суб'єктивного правосуддя. І тут я би хотів висловити свою позицію щодо того, що вона намагається сьогодні припинити судовий процес в Росії на рівні першої інстанції, не подаючи апеляційну, а потім касаційну скаргу. Я вважав би на місці адвокатів, що це треба робити, вичерпати можливості національного правосуддя, звернутися суд з прав людини в Європі, ЄСПЛ, для того, щоб там отримати відповідне рішення. Якщо суд прийме рішення,
Вона не хоче йти за цією логікою. Вона хоче.
чому адвокати мають пояснити вигоду цієї логіки? Це питання тоді, коли Росію будуть судити в суді в європейському з прав людини. І тоді цей вердикт може припинити дуже багато скажімо так, політичних проєктів Росії.
Степане, ви розумієте, як юрист, що якщо вона подасть касацію, то це означає, що вона визнала вирок суду. Вона грає іншу гру.
Ні,
Вона як?
Почему не значит?
це ніяк не пов'язано. Ніяк не пов'язано. Апеляція, касація ніяк не пов'язана з визнанням. Вона не визнає його. Навпаки, до моменту, поки не буде пройдено всі інстанції,
Не вирок, Степане, суд вона не визнає. Ви розумієте, як інституцію вона на цьому стоїть.
вона нічого не може зробити. Вже вирок існує. Тобто він буде завтра існувати. Прокуратура просить 23 роки ув'язнення.
Вона грає, я розумію, скільки? 20?
23 роки ув'язнення просить.
23. Ну, так, а вона, у неї є інструмент, цей інструмент має назву голодування. Ви знаєте, що вона сказала, вона не може відступитися і стати звичайним засудженим. Що це? Це звичайно.
Але вона стане після того, коли вона відмовиться подавати апеляційну скаргу.
Але
Так вона підтримувати буде це в політичному просторі. Апеляційна скарга – це знову адвокати, це знову делегації з України, це знову переговори. Обама двічі просив Путіна.
вона хоче принизити цей суд, і вона, ви розумієте, оцей, значить, жест, його не показують, якщо ти граєш за юридичними правилами. Вона дає зрозуміти, що це взагалі для неї ніщо, і вона може покласти за це своє життя. Це її вибір.
Матвей.
Але я би на місці адвокатів пояснив, що краще боротися і до кінця. І це була можливість, коли вона мала би площадку, де вона постійно на цій площадці буде боротися з судом, якраз якої вона не визнає. Тим більше в умовах, коли Польща почала розслідування Смоленської трагедії, коли завершується розслідування по малайзійському Боїнгу, Росія попала в пастку зараз цих процесів.
Низка судів, так, ви маєте...
Низка таких судів.
Хвилиночку, да, Василій?
Тут, понимаете, я хочу согласиться с нашим гостем, да, и, может быть, он сейчас тоже подтвердит мои слова. Действительно, она может сейчас играть тактику, которую ей дают эти правозащитники, да, ну, защитники ее, там, Фейгин и остальные. Однако, не подая она сейчас эту апелляцию, потом в Европейском суде либо в любом другой институции, где будет подниматься этот вопрос, они просто смотрят формальности, то есть использовал ли человек все абсолютно возможности для того, чтобы себя
Апеляційну.
В национальном суде.
освободить.
Я понимаю.
Вот, и это не будет. И опять-таки, может она признавать, что она в суде, может не признавать, что она в суде, но она сидит в четырех стенах.
На 80.
Да, 20 на 80.
Будь ласка, слово вам.
Головна проблема в Мінських угодах, частиною яких є Савченко. Путін наносить серйозний удар по Мінських угодах і робить виклик для українського політичного керівництва. А чи будемо ми робити демарш і припиняти мінські переговори?
В зв'язку з тим, що Савченко буде засуджена і не виконана частина цих зобов'язань, чи не будемо
Вибачте, а які зобов'язання?
звільнити Савченка? Що починав Цеголко?
Хвилинку, в Мінських, я не розумію, в Мінських угодах нема такого пункту.
Такі зобов'язання в Мінських угодах приймалися щодо Савченка звільнити, мало того, присутності Меркель і Оланда. Про що починав Цеголко своє інтерв'ю вам з тюрми в Донецьку?
Так.
Він правильно говорить. Отже, питання в тому, наскільки Мінські угоди сьогодні сприяють перемир'ю, пошуки компромісів між Україною і Росією. Не сприяють. Друга проблема пов'язана з тим, що ви сказали. Ви сказали про те, що це важливий момент для Обами і інших, але не самий важливий. В дійсності це дуже важливий момент, бо всі політичні керівники Євросоюзу і Обама розмовляли з Путіним з цього приводу, і він не прислухався. Після виходу з Сирії Путін пропонує формулу Заходу. Два конфлікти, одне рішення. Я вийшов з Сирії, я на Україні, це частина моїх інтересів, одне рішення має бути. Відступіться від України, і тоді ми будемо вести переговори щодо всіх інших питань, включаючи і Савченка. І відносно Надії. Сподіваюся, що всі ці репліки стосовно критичних зауважень її адресу зроблені людьми по незнанню. Вона не виновна, не має жодних відношень до тих подій, які інкримінують, але не це головне. Головне, вона готова прийняти смерть. Вже не перший раз починаючи сухе голодування. І мені здається, слухаючи її сьогодні і коментарі в минулому, її сестру також, яку заборонили в'їзд в Росію, я зрозумів, що вона не просто там приклад патріотизму, знаєте, неймовірної мужності, ознака того, що ми шукали в Жанні Дарк колись. Вона ще й свідчення незламності, яка не характерна для жінки. Вона готова сьогодні відмовитися від життя во ім'я свободи, за яку вона бореться таким чином. Згоден, що я боровся би до кінця, використовуючи весь процес. І дійсно, якщо вона пройде цей шлях як потрібно, то Європейський Союз може завтра, Європейський суд, прийнявши рішення, сильно натиснути на Росію юридичними способами, які можуть бути складніше навіть санкцій.
Ви маєте на увазі, що вони можуть розглянути і кейс позачергово, мабуть.
Звичайно, зважаючи на стан її здоров'я і все інше, без сумніву.
Вы понимаете, тут еще получается, не совсем же у нее сейчас идет голодовка. Ведь ее адвокат даже признал о том, что она пьет смеси, там специально витаминизированные, которые ей передают.
Ну, це є форма голодування, тільки не сама, да, тяжка.
Ну, это форма ее голодования, но однако, если приедут врачи, то они это констатируют.
Звичайно. Я констатувала в свій час у Тимошенко.
А сухая голодовка, если будет действительно сейчас очередная, как заявляют, сухая голодовка, то это дней 20.
Менше.
Да, меньше даже.
Без води 3, 4, 5 днів.
Без, там, 14.
Все. В общем, короче говоря, конечно же, завтра, я хочу напоследок сказать, что завтра у нас... Ну, завтра все будем знать. Завтра узнаем, сколько лет, как, где, с учетом срока, как сказал Степан Гавриш, будет ли смягчающие обстоятельства и так далее. Хотя это все неинтересно. Вот помните, мы много раз говорили, что не имеет значения, я так понимаю, насколько я с Савченко не знаком, но поскольку я ее понимаю, там уже, знаете как, там другой порядок чисел. Ей абсолютно все равно. Она получит 23 года или 20, или 15, или даже 5. Она не собирается сидеть даже 5 лет или даже 3 месяца. То есть, может быть, ее заставят, но важно, что она не собирается. Поэтому здесь все очень непонятно. И, как помните, мы говорили в первой разминке нашей, все вот так вот прыгает и не дает нам сосредоточиться даже на рождении детей, как ни странно. Потому что Запад будет давить на Россию, Россия в ответ, может быть, начнет какие-то военные действия, какие тут дети. Все взаимосвязано, черт побери, в этой жизни.